Да, грубо говоря, работаем як артиллеристы. Ну, то, що нам показували відео, даже дуже непогано. Відоси нарізочку делають і нам присилаємо, і ми вже тоді бачимо, що ми цілий день робили.
Слухайте, а для вас це важливо побачити?
Дуже важливо. Воно якся спонукає, ну, як вам об'яснити? Ти бачиш, що ти зробив, як вже знаєш, що і помог той самій піхоті, і, і, і самому якся хочеться більше, більше і більше.
Після того, як і вертольоти, і танкісти відпрацювали, на горизонті видніється густий білий дим. Це ознака того, що кудись влучили.
А зараз тільки з, е, з дроном. Такої стрільби безполезної е, у нас немає. Якщо б не стріляли з закритих, то робив би тільки один танк, а так їх працює два-три, а то й більше.
Угу.
Зараз вони тут не викидають ніяку техніку, не, не пускають, тому що вони дуже бояться джавелінів і е, цих енлавів. Вони сюди не виїжджають прямою наводкою. Виїжджало два танка, але їх е, цей, зірвали. І з того часу вони не виїжджають е, ніякою технікою на цих напрямках, тільки піхота. Піхота, артилерія, авіація їх не, їх не працює. У нас виїжджають постійно, танки виїжджають, Б М П працює, танки працюють, у нас е, всі задіяні. У них
Що має статися, щоб ви от їхали напряму там під загрозу ПТУРів, артилерії?
Ну, коли їх вже дуже багато пре, не маленька кучка, а дуже багато, либо техніка виїжджає їхня, то тоді ми виїжджаємо і допомагаємо піхоті, яка там стоїть напередку. Нам потім кажуть, що як знімали, говорять, по тобі три птура летіло, ну, промазали, либо недольотом, либо этот. Чую тільки, коли вже осколки по броні. Ну, дай Бог, щоб тільки чув я осколки, а не попадання.
усе проходить дуже швидко. От ми тільки під'їжджаємо до е, позиції, буквально секунд три-чотири вже вистріл йде. Все, вистріл, ми відкатуємося. В це время і йде якраз е, заряджання снаряда, перезарядився і хоп, обратно виїжджаємо, обратно вистріл, обратно откат. І так там штук п'ять-шість вистрілів і откат. Вистріляємо дими і откат. От перед тим, коли ти їдеш на цю позицію, ти все продумаєш. Як може случитися, як може щось прилетіти, вдруг там щось не вистрілить, вдруг машина заглохне. І от оцей, е, оцей бій, який ти е, думаєш про нього, і він буквально, ти думаєш, там щось буде страшне дуже сильно, а Потім, коли приїжджаєш ти на вогневий, і ти просто переключаєшся на автоматичний, ти вже знаєш своє діло, екіпаж, і просто працюєш.
Щось я в нього спросив.
Заряджаю!